М? Надо? Штани підтягну щас, то спадають. Я похудав. Багато по полям їздимо, схуднув я. Кілограм уже на десять. Квіточка з'явилася, фаза ер один, але відео, друзі, не про це. Вітаю, друзі, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Нас скоро буде двадцять тисяч і сподіваємося, що буде і більше. Але для вас, хто вже підписаний, друзі, ми будемо прагнути завжди робити корисні і необхідні своєчасні матеріали. А ще хочу сказати, щоб ви ставали спонсорами нашого каналу. От, дякуючи спонсорам нашого каналу, ми придбали е- підставку під нашу камеру. І тепер наш оператор може хоч чуть-чуть відпочити, е- зробити якісь речі, а попити кави, чи, можливо, віскі, <laughs> чи, можливо, коли. Але я шуткую. Але дійсно ці кошти, вони дають можливість зробити наш відеоматеріал більш якіснішим, щоб ви не хвилювалися, не дратувалися, а отримували дійсно необхідну інформацію. Друзі, конкретніше. Сьогодні багато хто розказує, що павутинний кліщ скрізь, його повно, необхідно знищувати, захищати, купляйте акаріциди по сорок доларів на гектар, а то і більше. І неважливо які. Через те, що сьогодні акаріциди можна придбати, внести їх, а вони не спрацюють. Через те, що є акаріциди, які працюють і проти яйця, і проти імаго, і проти німфи, проти протонімфи, проти імаго. А є акаріциди, які працюють тільки проти імаго. І все. А кліщ – це кліщ, розумієте, це як попелиця, він розмножується, в нього багато поколінь, він може аж до самого збирання розмножуватися. А ми внесли акарицид проти імаго, а в цей час самиця відклала яйця. І поки ми знищили там імаго, відродилася личинка, і вона вже буде розвиватися далі. Тому, друзі, необхідно добре, якісно підбирати акаріциди. Про це, до речі, в нас є інформація на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка, де ми розповідаємо, а які найбільш ефективні акарициди проти павутинного кліща на сої. Але, друзі, саме головне, хочу вам сказати, що для того, щоб застосувати акаріциди проти кліща, необхідно знайти кліща в полі. Через те, що це досить великі витрати, розумієте? Ми не можемо працювати превентивно, як, наприклад, проти фузаріозу колосу на пшениці чи проти парші на яблуні. Ми повинні вже працювати тоді, коли на рослині вже є певний об'єкт. Тобто ми говоримо за кліща. І для того, щоб виявити кліща, необхідно або дроном обстежити з хорошою камерою, а сьогодні це важко зробити в період війни. Не в кожному регіоні дають дозвіл на використання е, дронів. Краще це ножками пройти по полю, по діагоналі і перевірити, а чи є кліщ на полі. Його дуже добре видно. Ви можете побачити, він може бути плямами, особливо коли спека наступає, коли є волога, потім жара. І е, коли він харчується, е, висосує сок, листя починають скручуватися, мраморний колір е, стає листка. І е, ви можете потім чи в бінокулярі, чи в мікроскопі, та навіть є сьогодні портативні такі бінокулярчики, коли можна відразу в автомобілі біля поля подивитися, а кліщ це не кліщ. Через те, що це дуже дорога опція, друзі, в, боротися проти павутинного кліща. Не дешева ця річ, коли ти вносиш там е, хороші продукти, чи омайт, чи там масаї, чи інші, які дійсно високоефективні проти павутинного кліща. І тому, друзі, ми радимо, е, перш за все, чим прийняти рішення, обстежити поля. Якщо ви самі не можете прийняти рішення, то краще викликати експерта. Ми готові завжди бути вам на поготові і допомогти вам прийняти рішення, а чи потрібно вносити, а взагалі чи потрібно придбати той чи інший продукт. Друзі, наша робота буде в десяток разів дешевша, чим ви витратите кошти на акарицид, потім його внесете, а внесете просто так, як кажуть, не проти чого. Оце така інформація, друзі, сьогодні, коли дійсно є загроза павутинного кліща. Сої багато посіяно в цьому році, найбільше, більше двох мільйонів гектар. І погодні умови будуть сприяти для заселення сої кліщем. Але необхідно правильно визначити, діагностувати, а потім прийняти рішення. На все добре. З вами сьогодні, як завжди, Олексій Сергієнко і наша команда Art FieldS. Ваші подобайки, друзі, дають можливість інформацію на теренах Ютубу піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв.
На все добре. До нової зустрічі. Слава Україні! А, да, друзі, забувся. Ставайте спонсорами нашого каналу Мистецтво поля Сергієнка. І ви завжди будете отримувати першими хорошу, своєчасну, якісну, професійну інформацію і мати доступ до банку інформації, багато, багаторічної інформації, професійної, по технології вирощування різних культур, по системі захисту, по системі мінерального живлення. Чого тільки нема для спонсорів нашого каналу. Спонсори нашого каналу, вони найбільш ефективні, найбільш прибуткові. Якщо не вірите, можете їм зателефонувати і запитати. А ті спонсори, які вже є у нас, то ще раз велика їм подяка через те, що вони нас е, спонукають бути більш ефективнішими, більш професійнішими, мобільнішими. На все добре, слава Україні!